Великий Бог, творець землі і неба, могутній цар, владика всіх світів, звертаюся в тривозі я до тебе, щоб Ти мою країну захистив. Вона тремтить, мов зранена пташина, від болю й страху тріпотить крильми, з очей стікає вічаю сльозина, вона, мій Боже, плаче від війни. Вона, мій Боже матір'ю ридає за сином, що звідтіль не повернувся. ніщо її сердечно не втішає те, що колись героєм назовуть. Україна плаче Боже на свіжо виритій й могилі татуся, він на війні життям платив собою. На смерть віддавши молоде життя, мій Боже гине нарід український, ридають діти, плачуть матері в підвалах темних, де немає світла, повітря, хліба, чистої води. В тривозі люди домівки залишають те, що нажили упродовж житті, себе самих дітей спасають, куди втечеш. Якщо кругом війна, в повітрі смертоносні кулі, то тут, то там зривається снаряд, ворожа армія все більше атакує, На нанитоці ж висить людське життя. Мій Боже, люди дарма помирають, малі, дорослі, смерть не вибира, хвилює те, що лиш тебе не знають. І не до тебе йде їх душа. Мій Господи, спаси нас і помилуй, кричить в країна руки, підійма. Можливо, ми так сильно провинились і заплатити маємо життям. Та в цій війні воно так мало важить, його так низько цінить автомат, земля, мов дощ. Червону кров вбирає з розбитих шибок, визирає страх, тривожить серце кожен новий вибух, осколки граду смерть собі несуть, Небес не видно за клубками диму і помочі, якої люди ждуть. Так хочеться, мій Господи, спокою от того миру, що недавно був. Не цінували ми свою свободу, і ти війною сколихнув. Я прошу Боже за свою країну, за тих людей, у кого коляться кров, які сидять у сховищах без хліба, а за баранат гранат все чути знов і знов. Над головою кулі пролітають один за одним хлопчаки падуть. О Господи, помилуй нас, благаю, Ти маєш силу зупинить війну. Ти батько мій всесильний і могутній, не раз Ізраїлю назустріч виходив, коли Мойсей підносив в небо руки, Ти їм противника давав перемогти. Поля з небес, ось руки підіймають, сьогодні діти вибрані Твої. В скорботі серця ми тебе благаєм, війну в нашій Україні зупини, там, де напились крові чорноземи, і чути стогін матерів, батьків, де плачуть діти в темних підземелях. Ти мир святий, їм Господи, пішли. Амінь.